Перед нетішинським енергетиком стояло непросте завдання. В регулярному чемпіонаті аматорської баскетбольної ліги дебютанти обіграли всі команди і лише Лавісу двічі поступилися. Поквитатись за невдачі енергетики прагнули у фінальному поєдинку турніру. Втім, гравці Лавісу були дещо іншої думки.
Завдання на цю гру ми так само ставили перемогу. Ми аналізували попередні ігри нашого суперника, переглянули всі ігри їх в плей-офф, так само пам'ятали, як ми з ними зіграли під час регулярного чемпіонату.
Рівняни одразу захопили ініціативу. Вже після першої 10-хвилинки їм вдається відірватися на 5 очок. Енергетики провалюють ще й другу чверть і до кінця гри суттєво відстають від суперника. Підсумковий рахунок 77-65 на користь Лавіса. Нетішинці таким результатом засмучені. Одразу після церемонії нагородження частина гравців знімає срібні медалі та поспішає до роздягальні.
Провалили в першу чергу в захисті. По-друге, якби не пішов кидок сьогодні, якби мало забили. Ну і зробили багато тактичних помилок. От. Якби для першого року команди заснування, якби друге місце теж якби непогано.
У матчі за третє місце баскетболісти Водника переграли команду Baltic House і стали бронзовими призерами чемпіонату. Організатори зазначають, чи не вперше за всю історію турніру назвати ім'я чемпіона заздалегідь було неможливо.
Було дуже багато рівних команд, не було якоїсь команди, яка вже в началі сезону могла претендувати на перше місце і вважатись фаворитом. А це саме головне – напружена, цікава боротьба, гарний баскетбол.
Загалом в аматорському чемпіонаті взяло участь 10 команд з Рівного, Нетішина та Луцька. На думку експертів, змагання вийшли на достойний рівень, адже на майданчик виходить чимало майстрів спорту та чемпіонів різних рівнів.
Якщо б зібрати всіх цих гравців, то я впевнений в тому, що як мінімум би в вищій лізі ця команда була, збірна команда цієї ліги була би в призерах. Це мінімум. А якщо б вона так попадала, як сьогодні попадала команда чемпіон Лавіс, то вона була би переможцем.
Нинішній сезон став вже 11-тим в історії аматорської баскетбольної ліги Рівного. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма.